Вітаю, товариство! Сьогодні ми розберемо найбільш цікаві для нас фрагменти інтерв'ю очільника поліції Харківщини Петра Токаря, яке він дав виданню «Гвара Медіа». І зосередимось ми на трьох моментах: вилучення нелегальної зброї, перспективи декларування зброї, ну і, звісно, питання короткоствольної вогнепальної зброї. Давайте розпочнемо.
Угу. А щодо нелегальної зброї, вибухівки, ну, вилучення, скільки?
Ну, ми з початку року фактично внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань 293, по-моєму, кримінальних провадження. І з початку року ми вилучили 180 одиниць зброї. Я вже не говорю про боєприпаси, їх більше 13 тисяч ми вилучили. І вибухівку вилучаємо, і боєприпаси, і гранати вилучаємо.
На кого він розраховував призвести враження такими показниками? Вилучено 180 одиниць зброї. З початку року. Ви серйозно? В країні мільйони незареєстрованих стволів, а вся поліція Харківщини за 7 місяців примудрилася вилучити аж 180 одиниць. Про 13 тисяч набоїв взагалі нічого не буду казати, бо їх кількість вимірюється, якщо не мільярдами, так сотнями мільйонів точно. Тож такі собі показники, курям насміх, нема чим хизуватися. Стоп, хоча ні. Досягнення вони все ж таки мають. Згадав один випадок. Вони записали у свої показники справу Шрека, Ігоря Кравченка, військовослужбовця, який саме у Харківській області ремонтував зброю для всіх військових підрозділів, працюючи на оборону України. І саме його вони разом з Харківською прокуратурою звинувачують за статтею 263 Кримінального кодексу України, нібито за незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Це тільки у мене склалося враження, що вони таким чином перешкоджають принаймні оборони Харківської області, якщо не сказати міцніше. Рухаємось далі.
Як ви думаєте, ця тенденція буде збільшуватися?
Ну, на сьогоднішній день військовослужбовці і люди, які, в принципі, проживають поблизу лінії бойового зіткнення, зазвичай у них вилучається зброя, тому що у них є доступ до неї. Да? Як буде в майбутньому, ну, ми сподіваємось про те, що свідомі громадяни не будуть її незаконний спосіб переміщувати, адже за це є кримінальна відповідальність.
Ну, здрасті, чому ж це зброю не будуть переміщувати? З якого переляку? Переміщували, переміщують і будуть переміщувати, бо треба ж якось задовольняти попит на зброю, яку не можна придбати офіційно. Я насамперед про короткоствольну зброю. Ну, а лякати кримінальною відповідальністю людей, які щодня живуть під обстрілами шахедами та балістикою, ну, така собі історія. Ну і врешті-решт, судячи зі статків родин деяких поліціянтів, не факт, що питання кримінальної відповідальності не вирішується в якийсь інший спосіб.
Ринок нелегальної зброї вже давно став надприбутковим, в якому зиск отримують всі учасники процесу, від кінцевого споживача до органів контролю. І так триватиме, доки не буде ухвалений адекватний закон про зброю, який зупинить весь цей бізнес-процес.
І те, що на сьогоднішній день ввели норму про добровільну здачу, про декларацію цієї зброї, держава говорить, да, ми розуміємо, є у вас зброя, задекларуйте її, покажіть, що вона у вас є, і, будь ласка, залишіть у себе, здійснюйте захист своєї батьківщини. Ніхто про це, ніхто не забороняє, але прийде час, будь ласка, ви її, якщо маєте право на законне право на її носіння, зберігання, ви будете зареєстровані, у вас вона залишиться. Якщо не маєте права, вона буде вилучена і поміщена до відповідних сховищ.
Щас. Всі гуртом зібралися і понесли декларувати зброю. Багато вже задекларували. Спочатку декларування є хоч 10 тисяч одиниць. Я вже не кажу про те, що з тієї задекларованої зброї в кращому випадку лише відсотків 30 чогось путнього. Решта якийсь непотрібний нікому гладкоствольний мотлох. А знаєте чому так? Бо вам не вірять. І після того, як поліція повтікала від русні на початку повномасштабного вторгнення, ніколи не повірять. І не забудуть, як поліцаї, які перейшли на ворожий бік, разом з окупантами вилучали зброю в офіційних власників зброї. Тож забудьте про декларування. Знову мимо каси.
А яка ваша думка щодо легалізації короткоствольної вогнепальної зброї?
Перед тим, як ми обговоримо цей яскравий момент, маю до вас повідомлення. Товариство, щоб вам було зручніше та цікавіше підтримувати цей канал, ми запустили монобазу. Все дуже просто. З вас підписка, а з нас подарунки та розіграші. І це дозволить нам активніше розвивати канал. Всі деталі за цим QR-кодом або за посиланням в описі до цього відео. Тож заходьте на базу, ставайте збройовими лобістами. А тепер дивимось.
А яка ваша думка щодо легалізації короткоствольної вогнепальної зброї?
Ну, складно сказати. Ви ж зверніть увагу, на сьогоднішній день суспільство виснажене війною. І виснаження війною проявляється в агресії, яку, в принципі, інколи громадяни проявляють як відношення один одного, так і відповідно по відношенню до правоохоронних органів та відповідно до влади в цілому. Я думаю, на мою думку, якщо дозволити громадянам короткоствольну зброю носити, це може бути дуже багато негативних і летальних наслідків внаслідок використання цієї зброї під час агресії, як і в принципі. В подальшому, десь колись за сплином там певного періоду після війни, коли ментальне здоров'я громадян прийде в норму і суспільство стало буде проживати, не буде, будемо так говорити, добробут громадян буде дозволяти їм жити в мирі і в спокої, да, отак, то тоді, можливо, їм і короткоствольну зброю можна буде для самозахисту і надати.
Спробую перекласти людською те, про що сказав очільник поліції Харківщини. Тільки після того, коли ви, громадяни, захистите країну, заплатите за це своїм життям, здоров'ям, добробутом, податками та донатами на цю війну, тільки коли ви це все вихаркаєте і не здохнете, тільки коли ви полюбите владу та правоохоронні органи, тільки тоді, на думку цього поліціянта, ваше життя чогось вартуватиме. І тільки тоді, можливо, можна надати вам короткоствольну зброю для захисту власного життя. Бо до цього часу, як виявляється, ваше життя ні не вартує. Воюйте, платіть і не потякайте. Сподіваюсь, так, зрозуміліше? Товариство, думаю, вже нікому не треба пояснювати, що з такими чиновниками і такими депутатами адекватний закон про зброю в Україні ухвалений не буде. Але так буде не завжди. А рано чи пізно у нас з вами з'явиться можливість змінити їх всіх у законний і легітимний спосіб. Але до цього треба готуватися вже сьогодні. Хочете дізнатися як? Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Поширюйте це відео, підписуйтесь та підтримуйте цей канал на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.